Я взяв маленький металошукач pinpointer та вирішив пошукати золото в Одесі на приватному пляжі. І ось що з цього вийшло. Спойлер, золото є. Спершу поперло на монети, вони йшли одна за одною. Були як великі номінали по десять гривень, так і маленькі по одній гривні. Пощастило натрапити навіть на місце, де з однієї ямки дістав відразу цілу жменю кругляшків. Скоріше за все, висипалась решта з кишені. Трохи згодом я перейшов безпосередньо до пошуків біля берегової лінії, і результат не змусив довго чекати. Через двадцять хвилин пошуку pinpointer видав сигнал і, трохи розгорнувши рукою, щось заблистіло. Промив знахідку водою і зрозумів, що знайшов каблучку з камінчиком. Як я її не крутив, проб не побачив. Але того ж дня в ломбарді мене запевнили, що це золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Скоріше за все, зроблене на замовлення. Ось чому проб не було. Звісно, що не обійшлося й без сміття. Деінде траплялись металеві елементи з різних споруд, якими обладнаний пляж. Далі я вирушив на пошуки поміж лежаків. Знайшов декілька монет і трохи згодом знову щось заблистіло. Так, знову каблучка. На цей раз у формі змії. Але як я її не роздивлявся, проб не було. Але тут і без ломбарду було зрозуміло, що це біжутерія. У підсумку за годину пошуку я знайшов ось таку жменьку монет, трохи сміття та дві каблучки, одна з яких виявилась золота і потягне на суттєву суму. Друзі, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові пошуки. Побачимось вже дуже скоро.